двадцять третій рік виступає перед нами у своєму останньому виступі, і його обличчя виткане зі сліз та болю. Він став свідком безнадійних моментів, відібраних життів та величезних втрат. Війна, як зловісний танець, вибрала свої собі жертви, а горе насувається над нашою країною, як хмара темряви. Тривожна мелодія економічних труднощів стала гіршою за свою симфонію, граючи на нервах суспільства. Відчуття безперспективності та невпевненості переплелися в тканині нашого існування. І тепер кожен день стає випробовуванням сили для нашого суспільного духу. Хлопці в окопах мерзнуть від зимового холоду, а їхні серця б'ються в такт стрілам і вибухам. Світло надії плавно згасає в їхніх очах, але вони продовжують вірити в світле майбутнє. З надією на новий рік ми спостерігаємо, як дві тисячі двадцять четвертий рік має до нас прийти. В серцях нашого народу зріє віра в краще майбутнє, але важко вгадати, яким буде цей новий звісний рік. Ми шукаємо відповіді невизначеності та молимося за те, що він принесе з собою зцілення, відновлення та благополуччя. Нехай новий рік стане періодом, коли ми зможемо вирватися з-під тяжкого минулого і піднятися, як фенікс, з попелу наших труднощів. Бажаємо собі сили, щоб пройти крізь темряву, і мудрості, щоб знаходити світло в найтемніших моментах. дві тисячі двадцять четвертий рік – це, це наш шанс на відродження. І нехай він нам принесе силу та благополуччя. Всього вам найкращого. З вами ваша Наталя Миролюб.